Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 10 жовтня і поговоримо про наслідки чергового терористичного удару, який завдала Російська Федерація по енергетичній інфраструктурі України. Про те, чому це відбулося, до чого це призведе і як, власне, нам на це реагувати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, 10 жовтня, за дивним співпадінням, ну, дивним це я сарказмом, звісно, кажу, Росія знову завдала масованої атаки на енергетику України, і це дзеркальне повторення того, що відбулося в 2022 році. Тоді теж було нанесено подібний удар. Це був перший удар, власне, який Росія зробила, і тоді Росія перейшла вже до нової тактики, не маючи успіхів на полі бою, вона починала бити, власне, по енергетичній інфраструктурі України, по об'єктам критичної інфраструктури і по цивільним об'єктам. І з того часу 3 роки вона це робить практично в режимі нон-стоп, але з певним рівнем, скажімо так, інтенсивності. І те, що це відбулося, власне, 10 жовтня, є такою свідомою демонстрацією того факту, що Росія і конкретно там Путін, звісно, не змінили якихось своїх агресивних намірів, не відмовилися від терористичних методів, ультиматумів, і ніхто поки не збирається навіть сідати за стіл перемовин і про щось безпосередньо говорити в контексті, власне, закінчення війни. Як і 3 роки тому, Росія зараз має великі проблеми на полі бою. Наступ, який вони активно проводили останні кілька місяців, він давним-давно вже провалився, і невеличкі успіхи в них є, але вони чисто тактичного такого характеру, і не вміючи міняти ситуацію якби на полі бою, Росія знову вдається до відвертого терору. Знову атаки по тепловим електростанціям, розподільним станціям, по електростанціям. Додалися ще удари, власне, по газовидобуванню. Ми це бачили останні кілька тижнів, як Росія цілеспрямовано намагається наносити удари по подібним об'єктам, і це може свідчити про, знов-таки, існування певного плану і певної стратегії. Якщо не виходить перемогти на полі бою, значить, треба перемогти типу в тилу і змусити українців вимагати від своєї влади, ну, від нашої влади, типу закінчити війну, піти на ультиматуми, на умови Путіна, ну і фактично здатися. Ну, очевидно, що як і 3 роки назад, Путін нічого не зможе добитися і зараз. Це єдина відповідь, яку він може отримати, і українці сьогодні вже багато написали в соціальних мережах і будуть писати ще, я думаю, багато наступних днів, власне, про це, і казати все, що вони думають про Росію, росіян, всіх росіян, навіть типу так званих хороших русських, які, до речі, знову понабирали до рота води і цей відвертий терор жодним чином не коментують, але їх хвилює відміна так званої російської культури на Заході. Да? Те, що Путін вбиває українців, їм на це байдуже, але інші питання для них є важливими. Так от, українці відповідь дадуть однозначно, попри те, що за результатами атаки без світла на дуже довгий період часу і води залишилися Київ, Київська область, Донецька, Дніпропетровська, Черкаська, Чернігівська, Харківська, Сумська, Полтавська, Одеська. Ну, коротше кажучи, тут дуже-дуже багато всього такого негативного відбулося. Але ми повинні подякувати передусім нашим відважним енергетикам. Вони надзвичайно активно працюють, і в Києві вже за кілька годин було відновлено електропостачання не в всіх районах, але робота ведеться. Ну і те ж саме стосується інших областей України. Тобто в цьому контексті всі компанії, які в нас за це відповідають, вони намагаються по максимуму працювати і повернути в стрій, скажімо так, все обладнання для того, щоб українці мали можливість отримати доступ до світла, тепла і, власне, води. Але дивіться, от всі ці історії є один момент, про який ми не можемо не згадати. І я розумію, що владі це не надто буде подобатися, і вони превентивно вже запустили зранку, скажімо, цю тезу, що в усьому винен Путін і Росія, і з цим ніхто насправді не сперечається. Вони вороги, вони терористи, вони вбивці. Тут жодних питань немає, і очевидно, що нічого цього б не відбулося, якби вони цей удар росіяни не нанесли. Але намагаються оцією превентивними такими заходами зняти будь-яку відповідальність, власне, за тих людей, які в Україні за своїми посадами і за своїм функціоналом, в тому числі відповідають за належний захист всіх наших об'єктів критичної і енергетичної інфраструктури. Я відразу хочу зазначити, що мова не йде про наші компанії, які все це ремонтують і ставлять до ладу, тому що не вони будують укріплення і не вони будують різні рівні захисту довкола енергетичних об'єктів. Вони дають відповідні запити, але вони повинні отримати на це фінансування і відповідну підтримку зі сторони держави. З іншого боку, в нас деякі очільники різних органів вже встигли відзначитися дуже голосними заявами, які зробили тільки гірше, а не найкраще. Абсолютним лідером цьому є такий собі Тимур Ткаченко. Хто не знає, це Начальник Київської міської військової адміністрації, він о першій годині ночі, коли почалися удари, написав, що відключення електро- та водопостачання у Києві через атаки російських дронів не допущено, ймовірність ударів залишається високою, але все контролюється оперативними службами. Я підкреслю, це було написано о першій годині ночі. Зрозуміло, що удари пішли потім, а зранку Київ прокинувся в дуже складному стані, коли і не світла, не тепла, власне, не води, колапс там логістичний, проблеми навіть були з тим, як метро ходило і так далі. Але краще взагалі такі речі, мені здається, людям, які не мають безпосереднього відношення там до захисту столиці або, наприклад, за роботу з енергетичною інфраструктурою, не робити. Тому що хтось цього пана почитав о першій годині ночі, ліг спати і не заряджав павербанки, не робив ще якісь там інші речі. Ну він же міг покластися, хтось з киян або багато з киян могли ж покластися на заяви людини, яка типу Київську військову адміністрацію очолює. Могли, а по факту вийшло все дуже погано. Це перший момент. Друге, ця ж так звана військова адміністрація знову намагається перекинути всю відповідальність безпосередньо на місцеву, на міську владу, що, м'яко кажучи, є неправильним, хоча в нас є питання і там до Кличка, і, я думаю, до кожного мера можуть бути у громадян питання з того приводу, що він зробив в межах своєї, скажімо, компетенції. Але перекладати всю відповідальність на них, наприклад, з точки зору захисту енергетичних об'єктів, ну, точно не варто. По одній простій причині. Тому що в нас за енергетичні об'єкти відповідають зовсім інші люди. І я не можу тут не згадати 23-й рік і такого собі Мустафу Найєма, який тоді відповідав за, в принципі, ці речі, агентство інфраструктури і так далі. І він сказав, що енергооб'єкти в Україні отримали 3 рівні захисту від ракет і дронів. Потім, коли були нанесені вже навіть в 23-му, 24-му році удари по багатьом об'єктам, виявилося, що ніякого захисту там немає від слова зовсім. І якщо від ракет дійсно складно захиститися, крім ППО, яке повинно стояти і збивати, що, до речі, відбулося в Києві і вдалося уникнути набагато більших, наприклад, руйнувань, то від дронів такий захист зробити можна. І, до речі, такий захист зараз роблять росіяни. На превеликий жаль, натягують сітки, ставлять якісь там загорожі, щось переводять під землю і так далі. В нас проти дронів захист на сьогоднішній день залишається таким, що він бажає кращого. Це м'яко кажучи. Мені здається, що люди по типу Найєма, Кубракова, Чернишова, які несли відповідальність за все це раніше, нинішнього міністра юстиції Глущенка, да, який розказує, що все під контролем, все супер, типу, і ніяких проблем немає. Він казав, що без нових обстрілів відключення взимку не планується, ми до всього там готові і так далі. Мені здається, ці люди повинні понести відповідальність, і ця відповідальність вже давним-давно не політична. Вона повинна бути трошки іншою, тому що коли ви розказуєте, що ми всі ці укріплення побудували, ми побудували цей захист, а потім виявляється, що його немає, а гроші на щось були витрачені, ну це питання до НАБУ і САП. Агов, шановні, давайте ви будете і цими питаннями теж займатися. Чому? Тому що безпосередньо це ваша зона контролю, і ви повинні чітко зрозуміти, взагалі, хто які гроші на що витрачав, чи дійшли ці гроші до того, що, власне, ну, повинно було зроблено, і хто винний в тому, що цей захист не побудований. І я бачив дуже багато дописів сьогодні подібного плану. І, до речі, що найцікавіше, отут один момент, це чисто політична історія. Подібні дописи з'являються і в абсолютно провладних, я б сказав так, про єрмаковських телеграм-каналах про те, що певних людей треба притягнути до відповідальності. Я розумію, що в них там жаба гадюкінг, і вони займаються тим, що підсижують один одного, зводять рахунки і роблять все для того, щоб ніхто не попав на вухо Володимиру Олександровичу, а тільки одна людина мала туди доступ. Але це теж достатньо показова історія, тому що навіть всередині цієї внутрішньовладної боротьби є певне розуміння, що якісь речі були відверто провалені, і хтось за це повинен понести відповідальність. То, шановні, не відкладайте, ви прізвище перерахували, це все прізвище ваших представників влади проти деяких відкриті кримінальні справи по іншим питанням, ну то не зупиняйтеся і робіть це, власне, тепер і далі, і доводьте до логічного завершення. Громадяни за всім цим з задоволенням спостерігають, тому що дійсно хтось ну, повинен принаймні тримати слово за те, що було обіцяно і не було зроблено. Гроші, ще раз підкреслюю, гроші на це виділялися. Це ключовий момент. І якщо ми знали, а ми знали, що Росія буде атакувати і надалі, і якщо ми знали, а ми знали, що у Росії не буде іншого просто варіанту якось тиснути на Україну, бо Збройні сили їм дають по зубам з усієї сили, і вони знову перейдуть до терору, то ну, треба було бути до цього готовими, а не зараз розводити руками і казати, що ми не знаємо, що і як ми будемо робити. До речі, уряд тут слід похвалити, конкретно і прем'єр-міністерку. Вони сьогодні були в Верховній Раді, оперативно відповідали на всі ці питання, і ну, якби ситуація була, ну, на контролі, да, принаймні уряд там доклав зусиль для того, щоб з наслідками цієї атаки якомога швидше впоратися. Ну, очевидно, що це розтягнеться як мінімум на кілька днів, але принаймні вони в темі, там профільні урядовці, прем'єр-міністерка. Але, розумієте, цього знов-таки мало, тому що треба не наслідки героїчно долати, а треба робити все для того, щоб цього не відбувалося або наслідки від цього були мінімальні.
Ну і останнє, знаєте, про що з одного боку не сильно хочеться говорити, але з іншого ми не можемо про це не згадати. Це обіцянки президента України, що якщо Росія спробує влаштувати якийсь блекаут, наприклад, в Києві, то буде блекаут в Москві. Те, що ми сьогодні побачили, фактично є таким блекаутом. Мені здається, що Володимиру Олександровичу теж прийдеться виконувати свою обіцянку. Я переконаний, що всі українці абсолютно цю ідею підтримують, і Росія чітко повинна розуміти, що якщо вона б'є по енергетичній інфраструктурі України, точно такі ж удари будуть наноситися у відповідь. Знов таки, гроші під все це були виділені. Нам обіцяли тисячі ракет, десятки тисяч дронів. Президент на днях казав, що ракети і дрони пройшли випробування вже в бойових умовах і показали свою ефективність. Ну і тому чекаємо виконання цієї обіцянки. Я бачив деякі дописи, ну, відверто такого проросійського характеру, давайте так це назвемо, або такого усе пропало, да? Пропало все, як казали деякі політики в Україні. Про те, що який сенс нам бити, значить, у відповідь по росіянам, це ні до чого не призведе, це тільки ескалація. Я вважаю абсолютно ну, ганебними подібні дописи. Чому? Тому що Путін і Росія розуміє тільки силу. І якщо вони вважають, що можуть змусити українців сидіти без світла, опалення і води, то вони, росіяни, повинні отримати точно таку відповідь. І я тут президента абсолютно підтримую, коли він казав, що буде удар у відповідь. Тому чекаємо, не міг же президент України в черговий раз щось сказати, а потім не виконати. Я ж сподіваюся, що коли він таку заяву робив, він, власне, чітко знав, скільки ракет в нас є, наскільки далеко вони летять і наскільки ми можемо ефективно вражати ворожі об'єкти, які мають відношення не просто до енергетичної інфраструктури, а мають безпосереднє відношення до ВПК. Тому що всі військові заводи, всі казарми і все, що там є на Росії, воно так чи інакше потребує електроенергії, і треба зробити так, щоб вони цієї електроенергії не отримували. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Тримаймося. Слава Україні!